На жаль, це реальність, яка відбувається сьогодні на наших очах, і це реальність є Третьою світовою війною. Коли вона розгориться вже в безпосередню гарячу фазу Третьої світової війни, це вже друге питання. Ніхто, коли починалась Перша світова війна, не називав її світовою, і коли вже і точно не називали світовою війною напад гітлерівської Німеччини на Польщу. Це ще не було світовою війною і такою не сприймалося. Але ми знаходимося в цій реальності, і е, у мене для... Ну, я хочу сказати, що гарна новина в тому, що ми принаймні розуміємо, як в цій реальності жити. Принаймні ми вміємо воювати. Ми навчились воювати дронами, практично не знаючи про це нічого. На той час, коли Росія вже виробляла дрони системно двадцять років. Росія, яка отримала миттєву підтримку Ірану, який виробляв дрони двадцять років. Росія, яка отримує, отримала однією партією стільки артилерійських снарядів від Північної Кореї, скільки західні союзники ледве-ледве-ледве збирали нам два роки. Україна показала такий рівень спротиву, який, в принципі, в історії, мабуть, не було. Тому, якщо ми витримали до сьогоднішнього дня, значить ми витримаємо іще. І треба готуватись до довгої, запеклої, важкої боротьби. І навіть якщо зусиллями Трампа для своєї внутрішньої аудиторії, людей, які вміють оцінювати світ виключно по рілсам в Інстаграмі або Тіктокі, навіть якщо буде, наступить, я не вірю в перемир'я, але я допускаю, що може бути певний час припинення вогню, і це потрібно Росії. На жаль, це потрібно також і нам. Якщо навіть це наступить, тим не менше, е, єдиною запорукою того, що ми можемо вижити і зберегти державність, є негайні зміни в державі і негайна реформа Сил оборони України, і негайна реформа всього суспільства. Тому я не розглядаю питання ударів по енергетиці, е, як е, я її розглядаю виключно як якусь складову. Але абсолютно очевидно, що сьогодні це нам не вигідно. Тому що все, що могла Росія, вона відносно нас вже зробила і робить, а, а ми постійно підточуємо їх можливість е, експортувати на нафтопродукти.
І наносимо удари по, е, скажімо, по їх крові, по крові цього монстра. Тому, з моєї точки зору, е, це вигідно Росії, і тому це буде, можливо, реалізовано. А так, ти абсолютно права, Зеленському сьогодні немає куди діватись. Чи це вже результат безумства Трампа, чи це його провина і провина провали нашої політики, це вже розсудить історія. Але, ну, слухайте, можна багато претензій казати до Зеленському. Ну, наприклад, то, як веде себе Трамп по відношенню до Канади або до Данії, ну, вибачте, у них же ж немає Зеленського, ну він же ж так себе поводиться.
Дивись, Ілюша, я хочу уточнити все ж таки. Ти вважаєш, що удари по російській енергетиці ми не припинимо? Я просто побоюсь, що ми припинимо?
Ні, припинимо. Ну, а як? У сьогодні у Верховного Головнокомандувача у нього е, дуже обмежений арсенал якогось дипломатичного впливу. Е, наш союзник забирає у нас розвіддані, припиняє військову допомогу, е, намагається завадити всім, де можливо, і в будь-який момент може нажати кнопку, е, кнопку, яка зупинить роботу патріотів. Тому, ну, ну, можна сказати, що наш президент сьогодні майже в безвихідній ситуації. Але ця безвихідна ситуація потребує, ну, має тільки одне рішення – укріплення сил оборони України, переведення країни на військові рейки, припинення висаджування квітів в прифронтових містах, припинення дерибану бюджету, боротьба з е, корупціонерами. Але вірю я в це? Ні. Ну, це ж очевидно. Ну, якщо ви не зробили це за три роки, з якого перепугу вони це зроблять за- зараз? Звісно, вони це не зроблять. Чому? Відповідь дуже проста: межа компетенцій. На сьогоднішній день ця бюрократична, ментовська, олігархічний клан, який е, через Єрмака керує президентом, сьогодні цей клан абсолютно не здатен перейти на новий рівень організації суспільства для того, щоб створити із тих добровольців, із тих ініціативних командирів і військових лідерів справжню, сучасну і, відповідаючи українському духу, армію, яка зможе не просто зупинити російську навалу, а й опрокинути її. Коли, е, яку можна створити армію, якщо м, у нас людей на вулиці збивають мікроавтобусом і потім пакують? Таких я хочу до себе військовослужбовців? Ні. Я хочу, щоб зі мною служили добровольці. Ми маємо приклад сьогодні успішної боротьби, так, але на сьогоднішній день, звісно, все робиться на геополітичному рівні, щоб зламати Україну. Це ясно.